Арсеній Яценюк поставив депутатам ультиматум: або вони приймають урядовий пакет реформ, або бюджет наступного року буде нежиттєздатним. Щоб цього провалу не стало, вже завтра Кабмін підготував кардинальні зміни до податкової системи і регулювання бізнесу. Малий бізнес не будуть чіпати два роки. Його не будуть перевіряти ні податківці, ні пожежники, ні санепідемстанція. Соціальний внесок із зарплат, що становлять більше двох мінімальних, скоротиться із сорока до п'ятнадцяти відсотків. На думку уряду, це збільшить дохід людей і виведе з тіні оплату праці. За виплату зарплат у конвертах будуть накладати суворі штрафи. Сама кількість податків зменшиться з двадцяти двох до дев'яти.
Подача бюджету на чинній базі є неприйнятною. Уряд не піде на падіння всіх соціальних витрат. І саме для цього парламент повинен завтра проголосувати пакет економічних, податкових і бюджетних реформ.